Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом кабачків з кетчупом чилі. Ці кабачки можна робити з томатним соусом, який ви забажаєте, социбелі, потім просто томатна паста чи томатний соус. Минулого разу я робила, щоб вони були не гострі, просто в томатній пасті, нарізала їх кружочками. А сьогодні буду робити їх з кетчупом чилі і ось так їх нарізала, щоб в баночки вони відрізнялися, щоб знати, що це будуть гострі. В кабачки додаю сіль одна столова ложка, потім цукор сто вісімдесят грамів, олія сто мілілітрів і ось головка часничку. Хто любить більше часнику, той додає трошки більше. В мене ось так, чотири зубчики. Ще сюди можна додати трошки чорного меленого перчику. І додаєте соус, який ви забажаєте. У мене сьогодні це кетчуп. чотириста мілілітрів треба. Так, я вже перемішала кабачки. Ось такі вони в мене виходять. Можна, щоб ця маса постояла десь з півгодинки, пустила сік. Але я так не роблю, я відразу відправляю на вогонь. Треба десь проварити все це сорок хвилинок. Кабачки вже тушаться десь десять хвилин. Ще вони так потушаться десь півгодинки. І за десять хвилин до кінця варіння треба додати оцет. Даю оцет сто мілілітрів. Варимо ще десять хвилин і потім перекладаємо в баночки і будемо стерилізувати. У мене вийшло п'ять півлітрових баночок. Десь хвилин п'ятнадцять все це покипить. І потім вже буду закривати. Ось так швиденько і смачно виходить. Дивіться, це воно що шматочками такими, то так, наче розварене. А потім я як буду закривати, піду візьму баночку з минулої порції, де я робила кружочками. Там більш ціліше, воно таке гарніше. Так що вже самі вибираєте, як нарізати. А це ось я дістала з минулого разу. Також я робила одну порцію, тільки без кетчупа, а просто з соусом. Тут в мене крупніші шматочки і, бачите, трошки відрізняється. Але що так, що так буде смачно. Так що дякую вам за перегляд мого відео. Користуйтеся рецептом. До побачення!